Манна небесна в подарунок від держави чи просто сир в мишоловці? Що не так з купівлею валюти під депозит? Давайте розбиратися. Вітаю вас на каналі УкрІнвестКлуб. Мене звати Дмитро Карпіловський і давайте спробуємо розібратися, які ж ризики є у державній програмі купівлі валюти під депозит. Це звучить трохи дивно, але наша держава і наш Національний банк зацікавлені в тому, щоб ви купляли валюту дешево. І тут є багато причин. Одна з них – стабільність. Ви викуповуєте валюту з у нормального контрагента за нормальними правилами гри, з невеличкими лімітами. Ви не спекулюєте нею, ви її не виводите за кордон. Тобто це така гра по стабілізації. Вам дають купити дешевше, але одночасно з тим не дають вивести валюту за кордон, бо ці гроші будуть знаходитися на строковому депозиті щонайменше три місяці. І це такий прикольний стабілізаційний ефект. З одного боку, ми начебто створюємо тиск на курс, підіймаючи його купівлею, з іншого боку, курс трохи субвенціонується, тобто ви купляєте досить дешево порівняно з чорним ринком. Але так само ви е, ці гроші і заморожуєте, тобто тиск виводу грошей з країни, він зменшується. Ну, це прикольний баланс, який може спрацювати, і ви можете сказати, ну це ж класно купити долари за хорошим курсом. Раніше там для цього треба було щось їхати за кордон, знімати гроші в банкоматах, кидати їх в онлайн на іноземні платформи, займатися цими крутилками з Вайзом, Револютом, Бінансом і так далі. А можна просто піти у свій улюблений банк і купити валюту за недорого. І в цілому це може бути непоганою історією, але сьогодні я хочу поговорити трохи про ризики, бо наші люди звикли думати, ну депозит – це щось таке меганадійне. Ми розуміємо, у воєнний час депозити на сто відсотків гарантуються державою, звучить начебто ще низькоризиковіше. Ну і плюс це ж валюта. Ну і плюс ще до того кожного дня лунає з якихось каналів, від якихось політиків, як класно ми стабілізували, значить, нашу банківську систему, яка вона надійна. За весь час війни лише там два банки признано неплатоспроможними. Але давайте спробуємо на крок далі піти і зрозуміти, наскільки справжні стабільна наша банківська система, що є запорукою цієї стабільності. Перше, що ви повинні розуміти, що стабільність нашої банківської системи досягнуто, в принципі, неринковими методами. Кредити, які банки понавидавали, повертаються дуже погано, нові кредити видавати немає кому, бо або контрагент надійний, але ти не знаєш, як в разі форс-мажору з нього стягувати ці гроші. Та й ризики дуже високі, і ризик девальвації, ну, мільйон причин, чому для банків не дуже класно кредитувати зараз. Тому ми розуміємо, банки би в такій системі, в принципі, збанкрутували досить швидко. Але з одного боку дуже висока ставка Національного банку дозволяє їм гроші паркувати в Нацбанку під ставку двадцять три. А з іншого боку, всі їх, всю їх проблемку, всі їх проблемні портфелі, ну, ен бе у зараз розцінює так трохи крізь пальці, каже, ну нічого, нічого, ми тебе рефінансуємо, ми тобі там грошиків дамо, все буде добре. Ну, тобто ця стабільність, вона штучна і вона тримається тільки на ручних методах таких коригування від Нацбанку. Друге, що ви повинні розуміти, навіть в таких інкубаторних, тепленьких, світленьких, класних умовах банки все одно можуть бути неплатоспроможними. Ми це бачили і по скандалу з Мегабанком, Банк Січ. Ну, ми розуміємо, що насправді зомбі-банки є, які вже так трохи мертві, але все ще ходять на двох ногах. Просто в нинішніх умовах Нацбанку невигідно очищати ринок, Нацбанку вигідно тримати все на планці, все класно, бо все одно державі повністю компенсувати всі депозити зверх навіть фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто, якщо ви дозволите все це трохи підсумувати, ми маємо розуміти, та стабільність, фантастичний результат для воюючої країни, без усяких сумнівів, вона штучна. Це не те, щоб у банків все класно, просто ен бе у справді дуже добре відпрацював. Друга річ, про яку ви зазвичай не думаєте, це що ен бе у вже в принципі використав ті методи стабілізації, які носили такий точковий характер, трошки тут підкрутив, трошки там підкрутив. І якщо ситуація буде ставати поганою, то ми маємо розуміти, що подальші методи врегулювання, вони вже багато-багато масштабніші і інвазивніші. Згадайте минулі кризи, мораторії на зняття депозитів або зняття депозитів по кількасот доларів в руки, черги у банкоматів і так далі, і так далі. І це, в принципі, може повторитися. Тобто ми розуміємо, що держава усіма силами тому протистоїть, але у нас війна, у нас величезний дефіцит бюджету, у нас не виконані зобов'язання перед зовнішніми партнерами по євробондам.
У нас можуть в будь-яку хвилину початися проблеми в принципі з виконанням наших зобов'язань, і тому, ну, треба трохи стримувати свій оптимізм. Хоча от я нещодавно дивився ролик з Михайлом Кухарем, з Ериком Найманом, де вони дуже позитивно описували економічні процеси в Україні. Треба бути трохи безпечнішим, трохи таким консервативнішим у цих прогнозах. Ті методи впливу на стабілізацію ситуації, які міг би застосувати Нацбанк у якомусь такому виключному разі, ви вже бачили. І ці мораторії або дуже закручені гайки лімітів, вони можуть швидко призвести до того, що ви планували, що ваш депозит буде трьохмісячним, а він буде шестимісячним. Або дев'ятимісячним, або річним, ну, в принципі, багато довшим, ніж ви планували. Також ризик, на який ви мали б зважати, це ризик тимчасової адміністрації. Ви всі пам'ятаєте ці кейси з минулих років. І Нацбанк так чи інакше вимушений буде потроху цю гаєчку розкручувати і давати зовсім поганим банкам покинути ринок. Ви маєте пам'ятати, що валютні депозити в банках, які є неплатоспроможними, де вводиться адміністрація і так далі, вони починають конвертуватися у гривню. І оскільки процес від моменту вводу адміністрації до моменту виплати конкретно вам компенсації по вашому депозиту в збанкрутілому банку, вони можуть одне від одного бути досить-досить далекими. А це значить, що долар вам сконвертують в гривню по одному курсу, а коли цю гривню вам виплатять, курс може бути набагато гірший для вас. Тобто потенційна серйозна девальвація гривні в комбінації з банкрутуванням конкретно вашого банку може також бути серйозним ризиком, попри те, що держава багато чого зараз гарантує. Ну і ви маєте всі розуміти, держава це гарантує на словах, а чи будуть гроші, щоб цю гарантію виконати, це вже велике, велике питання. Тому відноситеся просто зі стриманим оптимізмом, якщо у нас в державі все буде погано, або на війні все буде погано, або геополітично все буде погано, то ця історія з купівлею валюти під трьохмісячний депозит може так статися, що вона буде не дуже класною. Також фактор ризику для вас, ви зазвичай дивитеся на одну лише цифру, по якому курсу я купляю цю валюту. І зазвичай ви не дуже дивитеся, які будуть комісії на відкритті депозиту, які там будуть малесенькі платежі, що там може бути. І коли ви прорахуєте все-все-все, то може так статися, що ще кілька відсотків від'їдять просто банківські послуги. Ну, я сподіваюся, що всім сучасним людям очевидно, що банки не дуже прозоро часто інформують в своїх рекламних матеріалах про те, яка структура комісії, тож просто вивчайте цей момент перед тим, як сліпо щось підписувати, розпитайте менеджера, за що саме ви будете платити, де там є які комісії. І тут я маю нагадати, що ми з вами розглядаємо весь час ризики, що буде, якщо в державі стане гірше. Але є і ризики, як би то дивно не було, пов'язані з тим, що в державі все стане краще, але конкретно для вас може бути не супервигідно. Давайте наведу вам такий приклад. От ми зараз отримуємо там десятки мільярдів коштів різної міжнародної допомоги. І надходять вони здебільшого у доларі та євро. Оскільки бюджет наповнюється і виконується в національній валюті, то щоб її отримати, треба ту всю валюту іноземну продати. І якщо такий потік валюти хлине в ринок, це об'єми, які наш міжбанк, які наш валютний аукціон ніколи ще не мав і не переварював, то ми не знаємо, як з цим впорається Національний банк, які будуть інтервенції, що вони будуть робити. Тут ризик два в одному. Один ризик, що через це посилиться гривня, бо буде валюта весь час продаватись, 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 покупців, можливо, там знайдеться, але все одно гривня буде посилюватися. І це не тільки погано для економіки, але конкретно для вашої ідеї покласти валюту, купити валюту дешевше, щоб покласти її на короткостроковий депозит, це погано, бо ви могли просто перечекати і отримати більше доларів. Бо ставки за цими депозитами, вони мізерні. Тобто єдине, на чому ви заробляєте, це на тому, що ви купили долар трохи дешевше. Тож посилення гривні, воно повністю компенсує цей ваш заробіток. Ви могли нічого не робити, просто сидіти в гривні, чого я зазвичай не рекомендую. Трошки почекати, і ваша гривня в перерахунку на долари, вона стала більш дорогою. Або ж зворотній ефект, який також може вилізти для вас ризиком. Уявіть собі, що держава цю валюту сама викупила, поклала в золотовалютні запаси і видала надруковану гривню. От просто увімкнули всі станочки, красивенько собі надрукували і викинули в ринок. До якої фантастичної інфляції може привести такий об'єм надрукованої гривні? Для нашої країни десятки мільярдів доларів чи євро – це просто фантастичний об'єм. Так сильно наростити обіг гривні буде означати і дуже-дуже сильне її знецінення, чого держава навряд чи допустить. Тобто ми розуміємо, що це така історія з купівлею валюти, щоб її покласти на депозит, вона не безризикова. Це не просто спосіб отак влегку Зірвати куш, трохи заробити. Плюс ви ж пам'ятаєте про ліміти. Кожен банк вам буде встановлювати дуже жорсткі ліміти. Ви там купити зможете на три копійочки. Звісно, якщо вам потрібна тисяча доларів, це, мабуть, найкращий спосіб її купити. Якщо вона там вам найближчі три місяці не буде дуже потрібна, ви не несете таких якихось дуже великих ризиків. Але, в принципі, пам'ятайте, якщо у вас в голові сидить ідея, що депозити то сто відсотків надійно, що це дуже ліквідно, що це дуже просто, що зняття кожен день без проблем і так далі, і так далі, то ви маєте стати трошечки воєнним аналітиком, щоб для себе оцінювати, чи справді через три місяці ситуація буде такою самою позитивною. Якщо ж ви навпаки впевнені, що ми вже за крок від перемоги і зараз поллються гроші просто з неба від різних міжнародних донорів, то подумайте, яким саме чином ця валюта перетвориться на гривню, так, щоб гривня не зміцнялася. Якщо ви вірите в такий сценарій, може й валюту купляти не треба. Так чи інакше, як ви знаєте, у нас на каналі висновки робите тільки ви, тому, тому єдина моя рекомендація – приймати рішення зважено, приймати рішення вдумливо і, звісно ж, ставити лайки, писати коментарі, ділитися вашими враженнями і вашим досвідом. І, звісно, ставити дзвоник, якщо контент, який ми для вас робимо, виявився для вас цікавим або корисним. А поки що до нових зустрічей. Па-па!